Вітаю вам! Лімітована серія Monaco Velour від компанії Veres це поєднання оригінального дизайну, комфорту, безпеки та безкомпромісної якості. Спинки ліжечка з м'якою оббивкою одягнені в чахли з меблевого текстилю велюр, приємною на дотик тканини, що не викликає алергію. За структурою тканина щільна, стійка до механічних пошкоджень та проникнення вологи всередину чохла. Найкраще для догляду саме суха чистка. Розмір спального місця монаковилюр 120 на 60, відповідно жодних обмежень виборів стандартних матраців чи постільної білизни. За розміром спального місця ліжко підходить для діток від народження до 3-4 років. Підматрасник моноковилюр виготовлений з ортопедичної ламелей, що забезпечує гарну вентиляцію матрацу. У ліжку обладнано три рівня підматрацника. Батьки обирають рівень установки під час збирання ліжка в залежності від віку дитини. Найвищий рівень рекомендується для немовлят до 4 місяців. Також на найвищому рівні під можна встановити під кутом 3 градусів. Щоб запобігти падінню з висоти дитини, котра підросла та намагається самотужки вибратися з ліжка, на передній стінці є з'ємні спиці. Передня решітка рухома, легко опускається, піднімається та надійно фіксується в обраному положенні. Для того, щоб використовувати ліжко як приставне або як дитячий диванчик, передню решітку легко зняти. Додаткові опції ліжечка Velu. Люль». опція люльки, розмір спального місця 80 на 60 для немовлят до 6 місяців, повздовжній маятник для заколисування з фіксатором, та коліщата для переміщення ліжечка також з фіксатором. У виготовленні ліжечка Monaco Velour ми використовуємо екологічно чисті лаки та фарби на водній основі та надійну фурнітуру німецького виробництва. Усі отвори підкріплені проміжки між елементами та форми деталей ліжка відповідають суворим вимогам європейських стандартів безпеки та якості, що підтверджено відповідними сертифікатами. Округла форма та м'якість ліжка Monaco Velour забезпечить вашому малюкові комфорт та відчуття безпеки з перших днів життя. Верес найкраще з дитинства.